Опять приїхали до водички. Сьогодні багато після недільної церкви чисток ваших робила. Ну, тобто процедури, одним словом. І думаю, вже таке і там вечеріє, з'їздимо до водички. Трошки, ну ми зараз туди з вами пройдемо. Тут ми були. Люди приїжджають, ось машини стоять. Виє, виє, сирена й виє. Люди добрі, хочеться сказати. Чи ви добрі, чи ви чокнуті? Ну, за бугром там. Чи ви взагалі вже здуріли? А палка з двох кінців. От палка сюди чути вона виє. А палка з двох кінців взагалі. Так що колись може вдарить так, що й не поймете. Це я кажу браттям в лапках з Росії. Колись може вдарити так, що не раді будете не українській землі, не українській крові, яку ви пустили, яку ви прийшли, по яку ви прийшли. Будете не раді. Дерева вже голі. Хто там гуляє за мною? Ну, всякі дерева. Скажіть, що це не магія. По-своєму це магія. Природа, річка, воздух. І це приїдеш після, ну як є время, кожен день ніхто не їздить, ви розумієте. Отак є время. Приїдеш і прям тут півчаса, 10 минут, ну скільки б не побув. І ти реально трошки восстановлюєшся. Я вам казала, кажу і буду казати, ходіть до води. Де є вода, особливо проточна вода. Ідіть, прийшли, стали, всі свої нерішені питання, проблемки. Ну, в кожного своє щось є. Може, не рішаємо. Хорошо, як все рішається. Замечательно, я дуже за вас рада, в кого все рішається і все хорошо. Ну, в кого цей і вода, раз, два, три. От я вам через щось знімаю. Не можете, дивіться на воду. Не на мене, мене тут не треба дивитися в цих відео. Вон водичка тече. І хай вся ця водичка, наші всі негаразди, всі хвороби, все, в кого що безпокойство, яке є, все вона хай уносить, уносить, уносить. Люди теж свині. От, накидали, приїхали, бутилки. І ми в Європу.
В сраку собачу, а не в Європу. Воно в Європі ті нехер хорошого дома должно бути. Дома должна бути Європа і Америка. Все в одному лице. Зараз положу та платок. Зав'яжу. Насвинячили, ну що це таке? Ну що це таке? За що не можна їхати, забрати оті бутилки, оці джинтоніки чи що воно, ну що це таке? Оці бо ото на веточки вішають. Блядь, тут же ж таке ці животні бігають. Свині. Вон. Валяється все. Зараз я положу телефон і зав'яжу платок. Так що минутку. Ну так, вибачайте, бо платок росте і мені невдобно. Європа. І Європа й до Європи. Оце така водичка, і тут ось мусор. Опа. Слов нема, слов нема, слов нема. І це ж сюди бесідки, поробили бесідки. Ну, селищна рада поставила ж для людей. Я знаю, це чоловік ще робив в комунхозі. Ставили вони ці бесідки, ставили вони на тій стороні. Отам теж все зробили для людей. Свині. Не знаю, я такого не пам'ятаю, що ми десь щось викинули, чи ми, чи діти. Отак як цей, то до останнього собереш в машину, <coughs> дома викинув, потім на мусор. Ну, мусорка приїжджав, викинув. Ну що це? Негарно, негарно. Я вважаю, вважаю, що негарно. Так що ходіть до водички, якщо є можливість. І що ми туди вниз спускатися не будемо, тому що потім не виліземо. А так, хай водичка все убирає. От зараз постоїмо, я начитаю на воду все те, що треба. І я начитаю, а ви подивитесь.
Видно там трошки вам, що течія, що водичка не стоїть, а тече. І от хай вона все, все, все. Попробуйте раз, два, три, хоч оці кусочки, де вода. Не хочете слухати це відео, не дивіться, не слухайте, де вода. Включіть, подивіться, подумайте про своє, не про моє, не про те, що я розказую, <clears throat> просто про своє. Даже звук виключили, як не хочете слухати те, що я кажу. Просто виключили звук і подивились просто спокійно на воду. Думаючи кожен про своє. Не треба ніякі там читати ритуали, слова. Якщо ви не розумієте, мені подобається, як от пишуть оце все, там оте читай, оте читай. Ну, читайте тоді, коли ви розумієте. <clears throat> Не можна, тому що одна людина прочитає одне, друга людина прочитає зовсім друге. Ну, як сказати, одні й ті самі слова, ну, в кожного вони по-разному можуть. В яке время, коли, що в душі в тебе в той момент, коли ти читаєш те, що там совітують різні від врагів та від оцього всього. Понімаєте, що дійсно ви понімаєте, що ви читаєте, що ви кажете, і результат, який ви ждете, який буде. Читайте. <coughs> Все не так просто, щоб почитали те, що там совет дали. Як би я не читала про лікарство чи про щось, я не врач. Що б я не читала. Все одно, так як врач, я його не пойму і не объясню, і не розкажу. І так само, як можу чим, ну, щось собі допомогти, а щось можу і навредити. Так само, тим більше тут. Все треба розуміти, що про що. Така водичка у нас. Така вже трошки вечеріє. Світ сьогодні у нас відключають. З утра от виключали з 7 до 9 <clears throat> днем, мабуть, з часу до 3. Ну і вечором пишуть, із 7 до 9 будуть відключати теж. Ну нічого. Якось буде. Просто так як подумаєш, от що в людей в голові, їх чи можна й людьми назвати вже. Ну от коли вони думають все це закінчувати? Ну що должно случитися, щоб вони, ну, вернулися додому і жили спокійну життя? Чи їх от вид крові він наоборот возбуждає? Давай, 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 давай. Що треба, щоб случилося?
Ужас, ужас. Як би не було, от я ж кажу вам, що дуже гарно, як людина там робить розклад, і в неї все вже замечательно хорошо. У мене карта цього не показує, що замечательно і хорошо впереді буде. Колись буде. Ну, покамість так, як є, одним словом. І хочеться щось зробити, розклад хороший, і розказати. І завтра в нас не те, що навіть перемога, просто все вже точка. Ну, вертаємося потихеньку в мирну життя. Не бачу я поки цього. Трамп, не Трамп. Не буде це все швидко, не хочеться цей канал <clears throat> на політику переводити. Ну, одним словом, швидко нічого не буде. Хоч Трамп, хоч не Трамп. Надо хтось, щоб появився сильніший дьявола. Понимаєте? А сильніший дьявола, ну, колись я вам розкажу, яка сила сильніша дьявола. Не зараз, не хочеться мені. Просто приїхав сам, трошки мозги на місто поставити собі. Тече, бачите, ви чи ні, що течення є у воді. Та я думаю, якось же ж ви бачите, воно тут там гілочки отражаються. Ну, течення, хороше тут течення таке. Водичка всі наші проблеми уносить. Негатив який на вас, на нас є. Все, і чистки роблю, до води їжджу, беру теж. Ну, сьогодні ні, сьогодні я вдома робила те, що треба. Вчора в церкві були, купила я. Свічки мені треба були. І сьогодні я вважаю, без розкладів півдня займалася чистками, бо назбиралось людей, а не було в мене цих свічок. То сьогодні я сюди приїхала сама для себе. Ну, думаю, візьму телефон і вам зніму воду. Ну, так як чистки роблю, ну не сюди я їжджу, не в це місце, в друге місце, теж вода де проточна, теж читаєш, теж береш ваші імена, читаєш і теж до води обращаєшся, чи звертаєшся, як правильно. Звертаєшся й до води, щоб вода. Ну, такі діла. Вон то видно трошки, що течія тут є.
Так фінансові канали відкриваються теж через воду. Вода, земля, ліс, природа. Все це сила, це бешена сила. Якщо ти розумієш, якщо ти правильно приміняєш, я вам скажу, більше сили. Знаєте, як ото кажуть, в сложності, все ми якісь ответы в житті шукаємо в сложності якоїсь. А все наскільки просто, наскільки, що тільки людині стоїть захотіти це поняти і прийняти. От наскільки в житті все просто, в простому, так сказати, рішення. Дуже часто. Навіть розклади ми робимо, що, ну, вже повернувся, сказав їхати, що людина розказує, дзвонить, розказує от ситуацію, ми гадаємо, от я отак робила. А потім беремо совет карт, а наскільки вона, Боже, чого я до такого не додумалась? Ну, наскільки в простому буває рішення, ну, вирішення якоїсь проблеми там, яка є. Наскільки все було просто, а ми його наскільки усложняємо, наскільки задумуємо, наскільки прям от рішаємо, рішаємо, рішали такі. А рішення буває в самому простому, в самій сложній ситуації, добавлю. Так що такі діла. Трошки подихала я, трошки воду я подивилась, і трошки і вам відео ще буде. Таке небо в нас, сонце сідає, вже листків немає, голі дерева. Осінь уже, яке сьогодні? Чи 18, чи яке листопада. Такі діла. От собачки хтось гуляє. А, з дитинкою. Боже, це що сліпий. <laughs> Сама собачка з дитинкою. Хтось, бачите, там з маленькою дитинкою хтось до машини йде, теж гуляють. Да. Бесідочки стоять. Такі діла. Будьте здорові, будьте щасливі. Подивіться, перед цим відео знімала, як ми енергію свою витрачаємо, куди ми її витрачаємо, як до нас присмоктуються, витягують з нас енергію. І вчора ще людина здорова, весела, а Просинається і різко може бути упадок, упадок всього, чого тільки може бути. Подивіться те відео, як захочете. Все розказую із житті, все розказую з практики. Дівчатка, не більше і не менше. Того, чого не знаю, того, чого, так сказати, на своїй шкурі не пройшла, або на вашій шкурі. Нічого не кажу, не розкажу, просто скажу, не знаю. Багато ми розклад робимо, там люди, а оте, як оте, кажу, не знаю. Що не знаю, то не знаю. Йдіть в церкву, питайте в батюшки, там, питайте в людей, які там, може, це знають. Не знаю, значить не знаю. Багато чого того, що й знаю, не скажу, тому що не нужне воно. Не всім воно нужне. Не те, що не нужне, а не всім воно нужне. Ну, тим більше, якщо я не знаю. Ну, не знаю. Ради Бога. Значить, не знаю. Не хочеться йти від води. Ну, повірте, оце стою, таке чувство, що прям не хочеться йти від води. І воздух такий, так хорошо, прям так дихається хорошо. Ну, такі діла. Старайтеся, в кого нема пари, зустріть свою пару. Все-таки погано самій людині. В кого є пара, ну, не поріть гарячки ніколи. Не поріть ніколи гарячки. Не думайте, що десь лучше. Може, воно десь і лучше, але лучше не для вас. Все, да, кстати, і лучше нас є з вами. І так само, ну, діло в тім, що не поріть гарячку, щоб не потеряли те, що є, а лучше окажеться чуже, яке вам і не нужно. Такі діла. Зараз підійду, точно про політику <laughs> розкажу. Зараз провірю. Щось почне розказувати. Ой, задовбала ця політика, ця війна. За дітей страшно, що жде. За маленьких дітей страшно, що їх жде. Тут родились вони. Це їхня земля, це їхня батьківщина, що їх жде. І кожен остається, знаєте, так, в своїй правоті. Вони вважають, я думаю, а може не вважають, тільки притворяються, що вони праві. А ми вважаємо, тому що ми на своїй землі. Ми тут родились, ми тут жили, живемо і будемо жити. А ми вважаємо, що ми праві. Тобі, от тобі пойми, в чому сила, брат. Зараз ось почну щось про політику.
Розказувати. Зелененька все. Хочеться ж теж виступити десь. Трибуну треба дати. Тобі трибуну прийшла.
Що, що?
Тобі трибуна. Щоб ти виступив.
Ні.
Тепер давай.
Що тобі виступати?
Не мені, людям. Людям.
Та я ж розумію.
Щось розкажи.
Я не знаю нічого.
Не знаєш. Хватить то, що я все знаю.
Да.
Да.
Конечно.
Одного мозгового центру хватить на десятьох.
Угу.
На все сімейство велике.
На дворі яка красота, да?
Да.
Я виключу це.
Та не. Зараз будемо їхати.
Водичка шумить.
Да, водичка шумить. А я кажу, зараз про політику нам щось розкаже.
Ні, тривога теж вила, да, по-моєму?
Не хочеш, я тоді. Да, все время. Значить, я тоді не вгадую, бо не екстрасенс. Як писали, якісь там елітні екстрасенси. Є. Всі ми елітні, всі ми з одного міста вилізли і в одне місто всі ляжемо, в нашу земельку. Так що елітні, не елітні. Елітні, не елітні. Знаєш, на кожний товар є свій покупець. І все, спокійно займайтесь, чим займаєтесь. Хоч елітні, хоч не елітні. Дано вам це все. Значить, тихенько займаємося цим. Хто чим може, хто як може. Головне не навредить. В цьому всьому саме головне людині не навредить. І все. Моє таке мнення. Ну все, будемо їхати додому. Собачки там, цуцик наш, жужа наша, каже Аліна, це вчорашнє відео. Чи сьогодні воно вийшло, що кошенятко забрали вони. Каже, в них котик є. Каже, не дружать. Принесли ту кішечку, а в неї щось із лапкою, бо йодом замазане. І, видать, хтось викидав на заправки, а йодом хтось же ж помазав. Ну, бачили, що воно чи поранено, вони будуть, Максим сьогодні на роботі, а завтра повезуть у ветеринарну цю клініку, щоб подивилися на те. Її ще, ну, то есть, робити, вона каже, ну, Ну як, стерилізувати ще рано, тому що немає 2 кілограм. Вона худенька. Каже, воду п'є, це страшне. Воду, каже, ставлю, набираю, ставлю, випиває, воду набираю, випиваю, чого вона, чи може щось больна. Ну, це треба їхати в ветклініку їм. І каже, він же ж, той котик їхній, стерилізований. Ну, не цей, не спав біля Котюші кошенятко, ця дівчинка, спала біля Котюші, ну, Котюша заболів у нас. Ну, це хлопчик маленький, горло повезли, дід повіз сьогодні в больницю, до врача подивилася. Гарна у нас дитячий врач, Інна Івановна. Оце вона, ця Інна Івановна, лічила, ну, вона інфекціоніст і вона педіатр. Оце вона лічила коронавірус. То багато, я знаю, були в районі, ми не район, а районний центр у нас є, в районі теж багато людей, може, це просто балачки. Хто помер від коронавіруса, хто по сей день жаліє, що не привезли сюди до Інни Івановни. От, ну, дуже вона непогано, та не те, що непогано, а дуже гарно вона справлялася з коронавірусом, ну, з хворобою цією. Людям дуже багатьох вона ще та й на ноги поставила, могли б одляпатися на раз-два. Могли б одляпатися на раз-два. А так багатьом вона жизнь як сохранила, і це правда. І я лежала, і лежала довго, і лежала під кислородом, ну, тобто бачила і біля себе різних всяких, ну, я маю в виду, тяжких і не дуже тяжких. І вона жила, вона в те время там жила. При тому, що вдома були теж в неї там її, я знаю, що хворіли теж це все. Ну, тобто вона жила, реально. Утром вона, вночі вона, тільки голос її чути. Ми там ніякі лежимо, язики повисовували. І вона з тим кислородом, з тим усім, ну, молодець. Ну, це вони їздили сьогодні, що я кажу, Аліна, дід возив їх. Подивилися, кажуть, що горлечко. Заїхали в аптеку, щось вони, каже, купили тій кошеняті малій. Ну, а будуть вести, ось Максим буде вдома, та будуть вести, ну, до ветврача, хай подивиться, врач є врач. Це такі діла. Ну, хтось викинув, взяв, йодом воно замазане, щось воно з лапкою не стає, ну, погано щось з лапкою. І то больненьке, взяли і викинули. І ми під'їхали, ми їхали із Церков, то їздили вчора, що купити мені треба було 9 свічок, і ми ото об'їздили, ну, слава Богу, все зробили. І коло заправки вони, а вони в ліс собралися, а ми заправлятися заїхали додому, вже їхали, виїздили. І теж кошеня, я ж дивлюся, і мотається там, коло машин, коло цього. Ну, ми заправилися, вони там заказали щось, хот-доги, не хот-доги, ну щось заказали на заправки і в ліс собрались їхати.
Ми ж там туди-сюди побалакали і поїхали додому. Приїхали, кажу, давай поїдемо і ми в ліс трошки до них. Приїхали в ліс, же ж знайшли їх. Коли ж ото кажуть, що в нас же ж багажнику те кошеня. Настя каже нам, ми ж забрали те кошеня. <laughs> Каже, Максима вговорили, все, і забрали школу, то ж відкрили при вас, вже відкрили з вами. Ми й не бачили. Каже, дали, воно їсть, ковтає, хоч би не вдавилося. Пити п'є страшне. Ну, так воно в них оказалося. Привикне, і котик привикне, і вона привикне до нього. Все, людоньки добрі. Будьте здорові, не хворайте. Ой, на воду частіше дивіться, ходіть до води. Не те, що дивіться, ходіть до води. Якщо є, піднімайте свої, ходіть і отак просто своїми мислями. Ну все, пока-пока.